Доброго дня, шановні телеглядачі! Ви дивитесь новини на телерадіокомпанії «Атлант». День місцевого самоврядування в Україні, що відзначається 7 грудня, був встановлений 25 листопада 2000 року президентським указом. Дата вибрана не випадково. Верховною Радою Української РСР в 1990 році був підписаний закон про місцеві ради народних депутатів Української РСР та місцеве самоврядування. Це професійне свято працівників селищних, сільських, районних, обласних і міських рад, які представляють чисельних народних обранців. Апостолівська міська рада також відсвяткувала це свято, тож маємо вашій увазі наш відеосюжет.
Доброго дня, вельмишановні гості! Сьогодні ми відзначаємо свято широкого суспільного загалу – День місцевого самоврядування. День місцевого самоврядування стоїть в ряду дат, пов'язаних із здобуттям Україною незалежності і розбудовою власної державності та демократії. Він об'єднав людей активної життєвої позиції, лідерів територіальних громад, організаторів втілення в життя їх волі.
Шановні колеги, депутати всіх рівнів, працівники місцевого самоврядування, вітаю всіх з професійним святом. Бажаю всім міцного-міцного здоров'я, наснаги, удачі, терпіння в нашому ділі, а також в вашому лиці усій нашій громаді добробуту і процвітання. І я впевнений, що разом ми усі переможемо усі негаразди, які будуть на нашому шляху. Я думаю, що ми всі разом робимо одну гарну справу. Я впевнений, що у нас все буде гаразд. Всім вам здоров'я, успіхів, добробуту вашій родині і великого-великого щастя.
Відповідно розпорядженню міського голови від 2.12.2016 про нагородження з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування в Україні за сумлінну працю, високий професіоналізм, відповідальне ставлення до справи, активну громадську позицію, вагомий внесок у розвиток Апостолівської територіальної громади подякою відзначили кращих працівників міської ради.
Федєнічева Ігоря Вікторовича, начальника відділу містобудування та архітектури, головного архітектора виконкому міської ради. Фартушну Ірину Андріївну, начальника загального відділу виконкому міської ради. Горбенко Наталію Григорівну, завідуючу сектору культури, туризму, національностей та релігій виконкому міської ради.
Красавчикова Дмитра Вікторовича, начальника відділу державної реєстрації виконкому міської ради. Мазного Юрія Володимировича, начальника відділу житлового комунального господарства, транспорту та благоустрою виконкому міської ради.
З нагоди свята з вітальним словом до присутніх звернулася депутат Дніпропетровської обласної ради Людмила Доценко.
Я вас, друзі, я вас щиро вітаю з цим святом. Це свято наше, де є відчуття нашої душі. Ми зараз працюємо отут разом з нашим головою, друг з другом від душі. Це ми не думаємо про те, що нам платять. Ми не думаємо навіть про те, що про нас говорять. Ми працюємо для того, щоб зробити наше місто, зробити нашу область, зробити нашу Україну найкращою. Тому тільки, я думаю, сьогодні тільки такі люди зібралися саме тут. Саме це наша ціль, і кожен з вас, коли йшов в мери, коли йшов в нашу громаду, коли йшов в депутати, його ціль була лише одна. І давайте подумаємо, коли ми сюди зайшли навіть в цю кімнату, тут було так холодно. Зараз, коли всі ви відкрили свої душі, відкрили свої серця, то зразу стало тепліше. І мені б дуже хотілося, щоб ви й надалі горіли тим вогнем радості, вогнем натхнення і зробили в нашому місті, в нашій громаді, в нашій Україні щасливе життя. Побажаю вам здоров'я, щастя, наснаги, терпіння, тому воно нам дуже-дуже необхідно. І я думаю, ми всього досягнемо.
Привітати колег від імені райдержадміністрації та районної ради прийшла також Людмила Федоріна, заступник голови Апостолівської районної ради.
Районної ради та голови Апостолівської райдержадміністрації грамотою нагороджується Пасевич Лариса. Дорогі друзі, від імені голови Апостолівської районної ради Мудрого Віктора Олексійовича, голови Апостолівської райдержадміністрації Харченка Олександра Валерійовича, від себе особисто та від усього депутатського корпусу Апостолівської районної ради я хочу привітати вас із державним святом, Днем місцевого самоврядування, побажати щастя, здоров'я, добробуту вашим родинам, а також наснаги у вашій нелегкій праці. І пам'ятайте, що всі ми з вами працюємо для людей.
Яскравими та запальними виступами художньої самодіяльності були урізноманітнені численні привітання.
Добрий день вам, добрі люди, хай вам всім здоров'я буде, щоб вас горе обминало, а жило добро. Добрий день, мої краяни, хай зоріє мир між вами, і щасливо веселиться місто і село. Вітаю щиро велику я родину, щоб вам засіяли й зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щасливо Богом вибрана земля, добра багато радості і миру, хай виростають ваші доньки і сини, і зберігають у серцях своїх надію, живіть по правді без обману і війни.
Пише
Гуси полетіли ген за небо край, у вирій синьо-білий ти їх чекай, чекай крізь млу осінню, крізь ніч туман, чекай, і знов засяє сонце нам. У час прощання, мій коханий, візьми троянду ружу, палає в небі зірка рання, вогнем, вогнем останній, кришталь горить крізь морок ночі, як сонячний розмай, а серце вірити не хоче в твоє прощай. Візьми троянду ружу і зайди в наш сад, до тебе спогад рушить, ну зорепад, гіркі хвилини прощання крізь дні роки, хай світять нам червоні пелюстки. У час прощання, мій коханий, візьми троянду ружу, палає в небі зірка рання, вогнем, вогнем останній, кришталь горить крізь морок ночі, як сонячний розмай, а серце вірити не хоче в твоє прощай.
Кришталь горить крізь морок ночі, як сонячний розмай, а серце вірити не хоче твоє прощай, твоє прощай, твоє прощай.